Ще раз питаю, не болить в тебе. Я консультую відділення, де надійшли військовослужбовці звільнені з полону. Ми виявили три особи, в яких є така хвороба, як врослі нігті. Вона виникає внаслідок невдобного. Взуття відсутності адекватних гігієнічних процедур. Ходити не заважає нічого. Хоч ні, нічого проблем зі ні. особи на ні. Ні ліву, ні правою на самом Відсутність адекватного білкового харчування, відсутність адекватного харчування як такового. Тобто загальний стан цих хлопців можна сказати одним таким словом, як виснаженість. Медичну допомогу тіпа надавали. Ну, що, повели в медпункт, там помастили мазю, привели назад під камеру і відгупали, знов затягнули в камеру і все. Найкращий стан у тих хлопців, які пробули в полоні 2-3 місяці. Це найкраще. Ті, які два роки, от ті, які останні з партії, от я спілкуюся з пацієнтом, який сидів в тюрмі два роки. Який може бути стан за два роки, коли прогулки були, прогулянки були або хвилину за тиждень, ну, максимально це годину за два тижні. Я ще такого не бачив. Звірства до людей Я не знаю що. Що ми їм поганого зробили? Всі заходи медичного плану, які існують в нашому госпіталі, всі задіяні. І психологічна реабілітація, і у нас є психолог штатний, штатний. У нас є всі лікарі, які вони всі проходять тотальний комплексний, поглиблений медичний огляд після повернення з полону. Але на мій погляд, їм найбільше, що треба, це спілкування з родичами і нормальне загальне харчування та звичайний режим дня. Я так, так вважаю.